Привіт-привіт, мої кіценяточки! Рада вітати вас на моєму каналі підготовки до НМТ і ЗНО з української мови та літератури. Сьогодні хочу розповісти вам про 5 найлегших тестів, які ви можете зустріти на НМТ з мови. Настрій передноворічний, вчити щось складне вже не хочеться, а тому підібрала для вас 5 саме легких тестів, як можна легко набрати бали. Хто мене ще не знає, я Ангеліна Костенко, викладач української мови та літератури з 2020 року. Готую на річному курсі майстер-група до НМТ. У мене на курсі зараз 100 учнів. Загалом я вже випустила 56 двістібальників за 3 роки. Я готую з 2020 року і за цей час випустила 1500 учнів. Тобто точно знаю, як дійти до найвищих балів. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, якщо хочете скласти НМТ на найвищі бали. Чому? Тому що там ви знайдете просто купу файликів, корисних відео, порад, постів, просто кладязь корисної інформації. І, звичайно, інстаграм – це рилзи, це пости, це історії, в яких все про мову, про підготовку до НМТ. Я впевнена, що вам буде дуже-дуже цікаво. Обов'язково підписуйтесь. Ну що ж, поїхали. І перший тест – це суфікси. Суфікси ми використовуємо для того, щоб утворювати різні слова. Наприклад, ми можемо утворити слово на позначення людини, можемо утворити слово на позначення тварини або на позначення взагалі якогось процесу. І нам треба подивитися на це завдання і зрозуміти, що в такому завданні треба просто знайти якусь закономірність. Знаєте, як в дитячих книжечках, де дають там квадратики різного кольору, а один квадратик, наприклад, просто буде найменшим. Да? І от закономірність, що зайве. Так і тут просто треба знайти, що зайве по факту. Наприклад, ми бачимо, що слово «братик» утворено від слова «брат». Слово «зайчик» утворено від слова «заєць». Слово «лебедик» утворено від слова «лебідь». Та? І ми робимо що? Зменшено пестливу форму цих слів. Але ми не можемо утворити, наприклад, слово «істор». Істор – історик. Тобто це не зменшено пестливе слово. Слово «історик», то тут суфікс «ик» слугує для того, щоб утворити слово, а не утворити зменшено пестливу форму. Тобто, по факту, тут буде правильний варіант А. Та? Тобто однакове значення Б, В, Г. Там ми утворюємо зменшено пестливу форму, братик, зайчик, лебедик, а в слові історик просто саме по собі створено слово так. Да? У нас немає якогось початкового істор. Да? Ось, тому на позначення людини. Це варіант А. Ще один такий приклад. Зайчиня, кошеня, печеня, козеня. Тобто суперлегкий тест, ми бачимо просто закономірність. Тут суфікс «н» у словах зайчиня, кошеня і козеня утворює слово на позначення кого? Тварини. На позначення тварини. Давайте візьму ручку іншого кольору, щоб було зручніше. На позначення тварини. А печеня – це м'ясо, яке ми запікаємо. Да, якісь страви м'ясні, які ми запікаємо. Це печення. Тобто тут у нас зовсім не про тварину йде мова. Тобто от вам варіант В.
Ну і ще один такий тест. Суфікс «іння» має різне значення в словах рядка. Дивимось, носіння, говоріння – це що? Це процес, да? Тобто якась дія. Носимо, говоримо. Ходіння, шарудіння, ходимо, щось шарудити, да? Тобто це знову ж таки якийсь процес, якась дія. Терпіння, водіння, терпи, терпіти, водити. Знову про дію. Але у варіанті Б у нас є гасіння як процес, а коріння – це зовсім не процес, не дія. Коріння – це просто, да, на позначення предмета. Є дерево, є дерево, і в нього є коріння. Тобто в варіанті Б тут різне значення всюди, у всіх словах. Це іння утворює процес шарудіння, ходіння, терпіння. Коріння, відповідно, це предмет. Тому варіант Б. Як бачите, дуже-дуже легкі тести. Наступне – це дієприкметник. Суперлегкі тести. Тут вам треба знати лише одне єдине правило, що дієприкметник не може утворюватись за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, ши, вши. Ши, вши. Тобто в українській мові зараз є неправильними активні дієприкметники, дієприкметники активні, да? Тобто розмовляючий, краще сказати, людина, яка розмовляє. От. І так само не можна використовувати суфікси ши-вши. Тобто, наприклад, як у варіанті Б, бувший у користуванні. Тобто, у нас можна використати слово минулий, можна використати слово. Дивимось на наступний тест. Це наші дієприкметники. І тут нам треба знати, що дієприкметник – це опис, який пішов від дії. Це опис, який пішов від дії. Тобто, наприклад, когось ви хотіли спіймати, дія, і він який? Спійманий. Тобто була дія або малювати, малювати, картина яка? Намальована. Відповідно, дієприкметник не можна утворювати за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, ш, вш. Уч, юч, ач, яч, ши, вши. Оці суфікси нам заборонені. Відповідно, висохнути – висохший. Бачимо, неправильно. Упіймати – упіймавший. Умити – умившийся. Одягнути – одягнений. Тут у нас правильно, одягнути – одягнений. Да, які суфікси можна використовувати? Н, Н і Л. Ось ці суфікси можна використовувати. І також ти. Спітнілий, зроблений, зблідлий. Да? Тобто ось ми маємо утворювати або з допомогою Л, або за допомогою Н найчастіше, але шивши не можна. Посадити обов'язково має відбуватись чергування посаджений, тобто теж неправильно. От вам варіант Г. І ще один такий тест. Редагування не потребує словосполучення. Ми знаємо, що ми не можемо використовувати уч, юч, ач, яч, шивши. Стомившийся за день – ні, початкуючі поети – ні, краще сказати поети-початківці.
Дозрівші яблука ні, тому що шивши нам заборонено. І цілюща рослина тут правильно. Цілюща рослина, да. Варіант Г. Не потребує словосполучення. Тобто тести на утворення дієприкметників робити досить легко. Наступне – це займенники. Здавалось би, о Боже, як це може бути найлегшим тестом, якщо тут разом окремо через дефіс? Взагалі Ангеліна якусь ти єрунду придумала. Але насправді все дуже-дуже просто. У нас є всього два великих правила, за якими ми пишемо займенники. Це слово аби десь, аби десь, аби десь. Ось по факту ці три частинки завжди пишуться із словами разом. Аби десь, аби хто, дещо, якийсь, чийсь буде писатись разом. І ми знаємо, казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. У нас є така фраза: казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Казна хто, хто зна що, бозна який, будь чий, буде через дефіс. А тепер робимо тест. Так само ще треба запам'ятовувати, що разом пишеться ще й ні. Ні хто, ні що, ні чий, ні котрий. Оце собі теж допишіть. А тепер дивимось на тест. Аби десь, дехто разом, ніякий разом, казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Аби що разом. Далі, ніщо разом, будь-який. Казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Декотрий, аби десь, де має писатись разом, аби десь разом, ніскільки. Тобто варіант Б нам не підходить. Будь-що, дефіс, якийсь, аби десь разом, аби хто, бачите, разом, аби десь, все, разом. Що-небудь, казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Правильно, не підходить, тому що аби хто разом. Нічий, ні разом, хто-небудь, казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Деякий має писатись разом, аби десь, все, разом. Будь-чий, будь-хто, казна, хто зна, будь не будь, якийсь, відповідно, аби десь, ніякий. Пишемо разом, тому що ні пишеться разом, а хто зна що, у нас хто зна має писатись хто зна що. Да, тобто тут дефіс є, але хто зна, бозна, казна пишеться якби разом. Тому правильним буде варіант А. Досить легкий тест, абсолютно нічого складного. Да? Аби десь пишеться разом, казна, хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Так само я вам тут нагадаю, що займенники можуть писатися окремо, у нас такого не було в цьому тесті, але, можливо, ви зустрінете, якщо у нас три частинки, да, три частинки і між часткою і займенником стоїть якийсь прийменник. Будь для кого, аби з ким, хто зна в кому. Тобто, якщо третя частинка якась є, прийменничок, буде писатись окремо. Оце таке дуже легке правило, я вважаю, тут взагалі нема чого робити. Четверте, це дієслово. Неправильно утворено форму наказового способу дієслов в рядку. Можете поставити на паузу, спробувати зробити цей тест.
Читаймо, їжмо, живімо, стіймо, бережімо, печімо, сядемо, повірмо, дихаємо, граємо. Здавалось би, все правильно. Да, одразу так і не бачиш, але все дуже просто. Наказовий спосіб дієслова – це унікальна форма. Це форма, яка виражає наказ, прохання або заклик. Тобто роби, ходи, пиши. Обов'язково має бути заклик. І у нас може бути тільки такі закінчення. И, іть, імо, й, йте, ймо. Все, якщо щось інше, уже нам не підходить, тому що наказовий спосіб – унікальна форма дієслова. Вона не може збігатися ні з яким іншим часом, ні з якою іншою формою. Ходи, ходіть, ходімо, читай, читайте, читаймо. Все. Оце єдині ваші варіанти. А якщо може бути, якщо він, вона, воно, то хай читає, нехай прийде. Хай, нехай ще можна використовувати. Все. Дивіться, в чому різниця? Навіть якщо за сенсом вам буде здаватись, що це наказ, прохання, заклик, вчителька заходить в клас і каже, пишемо контрольну. Ви думаєте, о, наказовий спосіб. Ні. Ви дивитесь на саме слово. Не на сенс речення, а на саме слово. Пишемо. Думаєте, ми можемо це слово використати без наказу, без прохання. Ми пишемо контрольну. Просто, ми пишемо контрольну. Нема наказу, нема прохання. Можемо, а такого бути не може. Значить, це вже не наказовий спосіб дієслова. Тому що наказовий – це тільки прохання, наказ. Якщо ви можете використати це слово просто як теперішній чи майбутній час, ми пишемо, ми танцюємо, все, це вже не буде наказовим способом, навіть якщо сенс речення говорить про заклик. А от пишімо контрольну заклик, пишіть, пиши і так далі. Да? И, іть, імо, й, йте, ймо. Повертаємось до нашого тесту. Ймо, мо, живімо, стіймо, бережімо, печімо, повірмо, и, іть, імо, й, йте, ймо. Годаємо, дихаємо, граймо, сядемо. Ми завтра сядемо на потяг. Сядемо на потяг, да? Сядемо. Просте собі присудок, нема тут ніякого наказу. Ми можемо це слово використати без наказу. Ми завтра... Все, це не може вже бути наказовим способом. Ось такий дуже легкий тест. Ну і п'ятий суперлегкий тест – це утворення імен по батькові. Правильне утворення жіноче ім'я по батькові. Юріївна, Ігорівна, Андріївна, Валеріївна, Марковна. Тут треба запам'ятати лише дві фрази. Чоловічі – це Ович, Йович, жіночі – це Івна, Ївна. Ович, Йович, Івна, Ївна. Ович, Йович, Івна, Ївна. Все, запам'ятали. А тепер дивимось. Жіночі – це що? Івна, Ївна. Юріївна, Ігорівна, Андріївна, Валеріївна і Марківна. Все. Ви бачите, всюди ми одразу прибрали «е», і в нас з'явилося Івна, Ївна. Ович, Йович, Івна, Ївна. Бачимо одразу правильний варіант «е».
Або Степанівна. Правильно. Івна, Ович, Йович, Івна, Івна. Геннадієвич. Ович, Йович, Івна, Ївна. Все, варіант Б. Орестівна, Ігорович, Олександрівна. Ович, Йович, Івна, Ївна. Бачите, суперлегкі тести, на яких ви одразу можете заробити собі декілька балів. Сподіваюсь, ці 5 лайфхаків були для вас зрозумілими. Ну а якщо ви задумалися, як готуватися з нею до НМТ, в такому випадку запрошую вас у свою майстер-групу. Це курс підготовки до НМТ з нуля до 195+ з максимальною вигодою. Щоб дізнатися всі деталі, тисни на посилання під відео. Ну а я розкажу, для чого тобі це. Дивись, якщо ти зараз докладеш всіх зусиль, у тебе в найближчі 5 років твого життя після школи будуть залежати от саме від цього результату НМТ. Класне ком'юніті, класний універ, класні люди, класна спеціальність. Все це отримала я в 2020 році після того, як склала НМТ, в своєму випадку ЗНО, на 191 бал був конкурсний. І ви теж так можете отримати все це, отримати таке класне життя саме після школи. І це все через те, що ви класно підготуєтесь. Це не тільки моя мрія так здійснилась, а й мрії тих людей, які готувалися разом зі мною. На курсі тебе чекають онлайн-заняття, інтерактивні уроки, дворівнева домашка до кожного уроку, зошити, конспекти одразу на місяць, доступ 24/7 до чату, до закритого телеграм-каналу, відповідь від куратора за 5 хвилин і ще дуже багато крутих фішок. Ще раз, щоб дізнатися деталі, ти можеш натиснути на посилання під цим відео, а також написати мені кодове слово «курс» в моїй соціальній мережі. Ось так ми з учнями проводимо вечірки, проводимо зустрічі. Це одна велика сім'я. Я запрошую вас не просто на курс, я запрошую вас стати частинкою цієї великої сім'ї. Тому або посилання під цим відео, або кодове слово «курс» за QR-кодом в інстаграмі, в телеграмі. Я всюди готова вам відповісти, де вам буде зручно. Я сподіваюся, цей урок був кайфовим для вас. Я нагадую вам, що ви можете більше, ніж ви думаєте, і чекаю вас у своїй майстер-групі.